Друзяки, всім привіт! У нас чергова затарка кормами, тому що ми хочемо затаритись кормами по максимуму, бо до початку сезону, як кожен рік, я маю на увазі сезон акваріумістики, тобто весна-літо, все одразу трішки, а може і не трішки, буде здорожчувати. І тому ми трішки йдемо на випередження і замовили корма заздалегідь, щоб був про запас. Нічого не. Зараз дайте розпакувати. Десь знову таки я заносив свій чудо-ножик, який ми розпаковуємо. Тому що вічно кудись щось. А, знайшов, все. Я знайшов його. Завжди його кудись, блін, приткнеш. Як тут гарно запаковано. Так, замовили ми корма наших давно знайомих продавців. В принципі, ми користуємось їхніми кормами вже не перший раз, як кажуть. Нам, в принципі, подобається. Саме головне, щоб рибки подобалось. Одразу накладну прибираю. А замовили ми що? Зараз я вам покажу. Замовили ми ось, дивіться, який асортимент. Анцитрус Плюс, Анцитрус звичайний і протеїн пакет 1 кг нульовка. Так що отакі нам прийшли мішечки. Так, це в нас що? Анцитрус Плюс. Кілограмова пачка. Цього нам вистачить надовго. Можете взяти, почитати, дивіться. Корм для травоїдних сомів зі спіруліною, сприяє годуванню полохливих риб, заздалегідь визначене місце годування. Таблетки повільно розчиняються в воді, дозволяючи годуватися сомам, не забруднюють воду, зміцнюють імунітет, прискорюють ріст та усувають симптоми хвороби, містить повноцінний збалансований комплекс вітамінів. Отак. Годувати слід 1-2 рази на день, час годування 5-10 хвилин. Ну, цей корм також підходить так само і для раків. Також дуже гарно поїдають раки. Так що будемо ми, як кажуть, по черзі разом з раками годувати. <laughs> І інший варіант. Це у нас що? Анцитрус, це звичайні таблетки. Бачите, дивіться.
Ось той самий опис, тільки немає спіруліни, да? Ну да, вони зеленіші навіть, то що, дивіться, темніші, зеленіша таблетка. <clears throat> А також для годування малька, стартовий прикорм, для годування раків, малечі раків, ми замовили отакий протеїн гранули. Це, дивіться, гранульований корм для акваріумних та ставкових риб з великою до 60% кількістю протеїна, що сприяє швидкому росту та поліпшує імунітет риб. Не забруднює воду. Годувати так само один-два рази на день. Бачите, гранули нульовочка. Так що ми з вами запаслися так чималенько кормами. Будемо годувати нашу рибку, а ви слідкуйте за нашим каналом, ставте вподобайку, кому сподобалось, пишіть обов'язково коментар, діліться відео. І все у нас буде добре. Так що, друзі, дякую всім, до побачення.